Слава Україні! Слава Збройним силам України! Допомагайте нашим Збройним силам так, як ви можете, так, як вам зручно, бо ми повинні тут в тилу їм допомогти, щоб хоч якось полегшити їхню участь. Ну а ми сьогодні збулась мрія дурачка, і вже ми доопрацьовуємо пшеницю. <laughs> Доопрацьовуємо пшеницю, попереднє очищення робимо. Купа техніки, мрія моя збулася в плані в тому, що з вантажівки в бункер накопичувач в сушарку, з неї на сепаратор САД-10 від Аеромех, і з нього вже через норію в причіп. І так ми капітальненько піднімаємо свою продуктивність, тому що у нас получається так, ну, буду показувати далі на відео, але мало ли там, чи шумно буде, чи ще щось, розкажу попередньо. Вантажівку ми завантажуємо, починаємо завантажування в сушарку, запускається оце все діло тут, і воно водночас працює, грубо кажучи, поки причіп десь приблизно 5-6 тонн набивається, ми теж це перевіримо в цьому відео, у нас є ваги підкладні, перевіримо причіп, колеса, як він по вантажопідємності в реальності. Осьове зважування зробимо, я думаю, для нас цього результату досить. Якщо я правильно пам'ятаю, десь 2700 його тара причіпа, це з тих часів, як ми ще сіло заготовляли. Ну, а вже брудну масу зважимо. Ну, я думаю, в принципі, можна буде, ну, разок, да, Юр, може і тару. Ну, так само, яка разниця, виїхали, зважились, заїхав, зважився. Там же ж недовго, не проблема. Один причіп контрольку зробимо, бо це дуже довго, якщо кожен важить. І будемо так працювати. І отже, у нас поки машина вивантажується, майже причіп, ну, по-різному буває, коли як скільки накидаєш, він уже готовий. Виїжджає вантажівка, причіп чіпляється трактором, вивантажується в складі, заїжджається. Тут у нас залишок буде, запускається знову, поки тут Юра там чи хто дивиться, ми там з батьком або навпаки завантажуємо вантажівку. Знову ж таки виїжджає, чекаємо, поки виїжджає причіп, заїжджає причіп, заїжджає вантажівка і пішли. І так по колу, по колу і по колу. Значить, ну це прям реально піднімає продуктивність. Ми вчора зразу, поки все було чисте, відвіяли на посівмат пшенички, ну, пшеничку минулорічну.
Свою ми на посівмат віяли, частину там купили ще, ну то пізніше покажу там трохи на розвод. А так основна маса буде своя, тільки минулорічна. Бо цей рік, ну оце вона от, ну хай тут трошки бруду більше, бо таке, що знаєте, це назбиралося. Ну плюс-мінус вона така, оце і є пшениця, тому ніякого посівмата ми з неї, так би мовити, робити не будемо, це 100%. Ну і що, тут у нас ось пиляка, як положено, як повинно бути, бункер-накопичувач, тут ось мертвий залишок ще є. Подається туди, так як у нас же ж шнек, він передбачений від перенавантаження, тобто коли у нас тут іде ну, направляння його на сепаратор, він же ж не весь об'єм забирає, і шнек сам собі там молоте. Ну, тобто тут, як в минулому році ми цю всю схему відпрацьовану вже працює. САД 10 працює, тепер, я ж кажу, вчора Юрій казав, ну, взагалі в ідеалі отаку здорову херомантію треба ставити на зав, щоб у тебе були там ями, эти, бункера, оця вся справа. Ну як, нам це за щастя, тому що ми малишом отим САД 4, який ми, до речі, продаємо, якщо що, можете написати, залишу в описі десь там контактний телефон, кого цікавить САД 4, маленький модернізований у нас є. Він нам не потрібен, тому що цей апарат ми вчора посівмат навіяли, ну я не знаю, за 1,5 години, ну дві максимум, плюс з переїздами, так би мовити. Вчора ми так з вантажівки сюди, в причіп, а з причіпа в ангарі вже в бігбеги перекидали через лючок розвантаження. Ну, тим не менш, набагато швидше і прямо от калібровка, це от, оце спеціалізація цього агрегата. Реально класно, не шкодуємо, що ще тоді САД 4 придбали, а зараз пішли вперед на більшу продуктивність. Тут у нас отак воно все стоїть. Ну, тобто, хто дивився в минулому році, в курсі, знаєте, як воно що. При запуску теж покажемо. І пішли, а ну покажемо, що у нас там, який сніжок. Що я, ну, завантаження, мабуть, включаю, Юр. Можна включати, хай воно ж не так шумить, щоб бо час іде. Так, і що у нас? Тут у нас з цього боку ми бігбег ставимо на відвівки. Тут у нас колоски летять, бите, дрібна, ну ця зернова частина і всі оці справи сюди летять. Ми перекрили оцю секцію, я перекрив, воно мимо або сюди, або туди в хороше летить, воно все встигає. По продуктивності, ух ти, десь тонн приблизно. Ой, щоб не збрехати. Ну це, чи давай я не буду фантазувати. Ми ж важимо, да, час замітимо, наверное, да? І як зважимо, тоді от, в принципі, точно і дізнаємося продуктивність, що там фантазувати.
От, по циклону отаке тут штучка-дрючка відлітає, труха, коротше кажучи, сама труха. Це дуже класно, тому що чого? Бо ми як малишом тоді віяли у себе в складі, я робив вітер таким чином, щоб разом з трухою вилітало і дрібне насіння, і ми потім ото гралися, там отбиралися. Ну, коротше, капець було, як гралися. А тут уже от все рівно по-людськи ми виставили. І по продуктивності теж от я покажу. Ну, цифри дізнаємося, і тоді вже точно навіть ми самі дізнаємося, да, Юр? Бо таке, знаєш, приблизно, приблизно так, приблизно так, а так от чітко замітимо. Ну, сподіваюся, десь тонн 7-8, я думаю, на годину, ну, 7 должно точно бути по пшениці готової продукції, тобто не плутати з вхідним матеріалом. Бо у нас приблизно десь так само може зважити, ну не може, а, мабуть, і мішочок треба буде зважити, да? Вихода оцього. Ну, теж для себе, для людей, для цікавості. Заміряти, скільки виходить по продукції. Що у нас? Значить, дивіться, по причіпу, що вже не подобається. Ой, а з якого боку він там? З цього чи ні?
По-моему, все, а ну глянь, по-моему, тут.
Ні.
Значит, с той стороны.
Щас. Значить що, тиск в колесах тут 2,5 вказано. І вантажопідємність шин, ну, явно не для цього причіпа. А ще ось о. Дивіться, який пожований золотник. Диви, буква ЗЮ. Це капець. По шинах ось о, 2,5 бар максимум, ми сюди накачали його. І по вантажопідємності ось воно. А ну де там, подивись, написано, щоб не верх ногами, щоб прочитати нормально.
Тут везде воно. А, не, все, Макс Лоут, все.
Ось о, ні. А, о. 1800 кілограм. І плюс ця резина, ну вона хренова для цього причіпа, тому що як назад здаєш, чуть-чуть десь на ізлом, от, ну як штопориш, дуже вона хватається за асфальт, от прям дуже. Вона така по грязі, ні, гребти десь треба, а не на отаку техніку ставити.
Да.
Реально, тут от мінуси пішли вже для завода, тому що таке. І плюс 1800 кілограмів вантажопідємність.
Да, 7200.
7200 повна маса, а у нас 2700 тільки тари. І 6 тонн це 8700 до 9 тонн. Це треба було б, щоб по 2,5 тонни вантажопідємність була. Ну, коротше, зважимо, покажемо, чи є він 2 ПТС 6 реально, чи трошки налюблюють. Так ця система виглядає в роботі.
Рівень, ну, в два рази десь повільніше набирається, ніж коли немає подачі на сепаратор. Але тим не менш піднімається. Подача в сепаратор. Ну, віконечко ніхто не дивиться, воно тут саме регулює рівень. Сюди. І зараз з того боку покажу, що там робиться. Дрібненьке, ну трошки, коли інколи там крупне попадеться, але в основному, от бачите, яке зроблене. Оця зернова домішка, так звана, за яку будуть знімати, як мінімум, вагу. Тут у нас сніжок. І тут ось таке зерно. Трішки пролітає десь там якийсь колосочок. Ну, нормально, все нормально, якби один чорт фураж, це ж не посівмат. Тому вікно у нас там є, і нам же ж треба залишити деяку кількість, так би мовити, оцих некондицій для наших покупців улюблених. Ну, а так, відходи оці ми краще самі з'їмо. Так, попередньо готуємося. Можливо, ще треба буде налаштування зробити, коли під'їду ближче, бо кривувато став. Ну, тим не менш. Зараз пробіжимо по гумі, ось дивіться. Ой, ну я навіть не знаю, як вам показати. А, та видно, да? Ось диви. Видно, що бочонки на славу. І це при тому, що тут максимальний тиск. Ну, зараз дізнаємося вагу. Я ж не проти, що тут зараз там 7 тонн чистого пшениці. Я ж тільки за. Ну, слабо віриться. Ресори, що треба сказати, ресори тримають. Яка б тут вага не була. Ось вони навіть ще й не рівні. Трошки є ще лодочка ця, да? Ну, подивимося. Але ось так. По рівню зерна в кузові. Ну, якщо розрівняти, то по цій петлі, які ми вантажимо. Ну, от кузов тут 10 кубів. От кузов 10 кубів, от самі рахуйте там. Ну, при натурі пшениці в цьому році, блін, хер да ніхера. Ну, зараз подивимося, скільки буде. А це у нас, ну, отак. Оце ж середина ось, а у нас отак, ну, всі, скільки, 7 кубов десь, да, приблизно. Може, 7 з чимось. Що, на? <coughs> Я щас, ну, коротше, будемо бачити.
Так. 3470. Давай назад, надо поправить. Щас. Це, наверное, близько дуже. Попробуємо. З'їжджай, багато. О. 4 тонни. Итого 7,5, бо там трохи передок перед. 7,5.
Що?
Ну, общий.
А, 5 тонн. Даже нема 5 тонн. Ну, вантажу нема.
Да. Не.
Якщо 2700. Ну, ми тарувати не будемо, похеру. Ми ж не Укртеж метр стандарт, блядь.
Да.
5 тонн. От тобі отака херня, да?
Да.
Ну, 2700, тоді ж, да, було як сілось, 2700.
2700, да.
Ну, пиздец, 5 тонн. Колеса Аліс, бля, ну, конечно, спеціалісти знайдуться, но оце ж табличка, оця. Оця 2,5, це ж максимально допустимий тиск в шині.
Да, шині, да.
Тобто це ж не херня муйня.
Да.
Так тут даже 4 тонни, блядь.
Така грузоподъемность, причому у тебе 7200 ми вже перебираємо.
4 тонни. Ну да, по нагрузке на колесо.
На шини, да.
Ну, так, а если 4 тонны тоже, блядь?
Ну, сзади 4 тонны сейчас. На ось.
На ось.
Да, впереди 3,5, а сзади 4.
Не, ну якщо 4 в загальному, ну це мінус тонна. Ну херня, все равно.
Не, так все равно тонна 800, тонна 800. Сколько у тебе?
Ну 7200 буде.
Нет, я имею в виду сзади, ти вже перебираєш.
А, ну 4 тонни на.
Да, 3600 у тебе, то есть передок у тебе в допуску, ну. Ну, передок, в принципі, ну таке, ну да.
А тут перед. Та херня, Юра, це великий почон.
Добавить ще пів атмосфери надо, як мінімум.
Ну, це херня.
Так що.
Ну, ресори, бач, такі, ну, в принципі, ще можна, ну, я думаю, вони 6 тонн должны видержать.
Ні, нормальні. Нормально. Ну якраз 6. Да, якраз 6 тонн кине, я ж кажу, подвіску я дивись, нормально. Вони ще лодочкою.
Да, ну, то ще тонаху кинуть, ну, там, чуть больше, і буде нормально.
Ну, нормально буде. А ну, а шини не годяться, дивись.
Да.
Ну, ми тут возимо, бо нам тут 5 метрів, якби пофіг, да? А от, ну дивіться, ну це ж не діло.
Ну, без четырех нефиг грузить вообще.
І то, блядь. І то вони будуть з цим тиском.
Ну да.
Ну, коротше, щось завод тут лаханувся з підбором шин, ось дивись, реально.
Ну да.
Херня, блядь. Так, поки оце ж зерно віється, делать нічого, то дочиталися, оббігали вже всі колеса. Ща, почекай, почекай, щас, секунду. Оббігали всі колеса, бо що побачили? Щоб не бути же ж до кінця дурачками, а трошки, от вказано, да, там 2,5 бар макс. А потім нижче йде максимальна, що там, тиск?
Не, максимально качать, типа, до.
Ну, максимальний тиск, то 460 кПа, ну це 4,6, грубо говоря.
Ну
Короче, давай же ж тут бігать, хто це світофор, чи хто придурок, чи хто що, де хто не правий. Вибігали всі колеса, які могли. На різних колесах різні значення вказані. Ну, оце робочий тиск, а це, типу, максимально перевіряючий там до чогось, да, там, що вона може неначе витримати. Ось мій улюблений оцей сосочок пожований. Ні, покажи, покажи. О, ну, Юра троєчку накачав вже, ну було. Ось дивіться, який бочоночок, давай. Коротше, вирішили по 3,5 хоч понакачувати, так як, ну, вказано тут 4,6, це невірно буде, що ми тут будемо робити. Ну, якби, що маємо, те маємо, тому накачаємо десь по 3,5, оце останнє колесо, тобто нормально, плюс-мінус. Наслинь, Юра.
да.
А ну, ні, ну серйозно провір, може, блін, тікає воно. Це ж погнутий цей сосок, блін. Ні?
Не.
Класна нова камера, да?
Угу.
З завода нав'йо. Пожована, бля. Ну, коротше, накачали по 3,5. Бочонки поменшали, ясна справа. Ну це ж уже ж неправильно, тому що.
Не, ну це не ідеал, така теж резина, ну це занадто там.
Ні, так це не ідеал, то 5 тонн! Ось в причіп, зараз покажу, давай, покажу і далі будемо працювати вже. Це просто, так би мовити, не постскриптум, а зауваження, щоб не забудь зняти. Ось, будь ласка, зараз. Так само, як ми важили. Ось. По серьги оці, плюс-мінус там воно розрівнять. Ну 5200 може, а то і 5 тонн, в принципі. Все, це не 6 тонн. Це 5 тонн. А 6 тут, считай, в ущерб, да, Юр?
Ну да. Ні, там може і нема 5, 4, 4 з чим-то.
А що? Ну, короче, ні, ну, Факт, що ніякі там, не 6, там, не 10, не перевантаження, нічого.
Из-за такой маленькой ваги колеса гнутся.
Гнуться. Ну, а подвеска тримає. От щоб там не, то да, ресорки якби нормально все, вони не.
Ну, подвеска она рассчитана, вот колеса им капец.
Ну, а колесам капець. Вони більш таки на джипа на якогось ставить, а не на причіп.
Да.
Так що треба джипа купляти, щоб поставити їх. А сюди.
Быстро нельзя ездить, тут же ж индекс скорости 30 километров.
Ай, бля, ладно, тоді мотоблок,
Да. Ну, дивися.
Все.
на мотоблок тоді. Що дивися, кажи, кажи, та хай каже.
Бо тому що
На пам'ять буде.
оці колеса, воно прогинається так досталь, бо буде швидко їхати, воно там камеру ще пожує, лопне ще.
Може. Це ти тут правий. Велосипедів скільки вже проживав, да, Муся?
Угу.
<laughs> Ой, ладно, давайте, працюємо. Ні, та обдувати все тут треба.
І хату зверху теж.
<laughs> І хату, все, да, он дивись скільки. Дощ, дощ, дощ.
Ага.
Дощ.
На Полтаві.
Так, коротше, по підсумках, бо я хотів, ну, поняв, зняти, як прицеп стояв. Я не знаю, Юра тобі казав чи ні, ми ж по 3,5 понакачували колес.
А, казав. Ну.
Ну, він тобі все, коротше, розказував, да? Ну, щоб я тут не переказував по 10 разів. Ну, коротше, оце адська машина, бомба, тільки треба на зал ставити, да? Коротше, міряли ж опять 7 тонн на годину, виходить.
Вітер надо, щоб отак був.
Та хер з ним вітром, поняв? Якби отак на зав, типа, завальна яма, вся херня, да?
Ну, пиляка все одно ж.
Ні, пиляка буде, ну ти ж там, типа, знаєш, у тебе ж там як у Дімки от зроблено. Понятно, подача, а то ж на ями зроблено туди-сюди, сміття.
Не ті об'єми тут.
Ні, та понятно. Надо, не, ну в эту площадку надо, да, щоб отак от, щоб розвернутися, щоб, скажімо так,
Щоб магазин усе.
щоб в магазин все, ні, в магазин і цей, ну зерно, щоб от було у тебе в бурту, і ти сразу ковшом сюди херак, а тут у тебе машина.
Та нормально і так, слышишь?
Ну да, бля, я задолбався.
Просто що ти, блин, і там грузиш, і там грузиш, ти ж нікому не довіряєш. Ну ти все. А якщо б ти, допустим, ти тут був, я б грузив, Юра б там би возив, і все нормально.
Та ні, я тут отсюда тікаю.
Ти ж сплатив, блядь, всі три техніки.
Не, не. Я отсюда тікаю, бо тут пиляка ця грьобана.
Я їх завожу, я й вивожу.
Я що то поки это, Юра тут посидить, знаєш, поки там. Воно.
А ти папу там потравиш, погазуєш, бля.
Ну і що, це таке?
<laughs>
Ну, коротше, по підсумках, що, ну, як з'ясувалося, ну, причіп не оправдав очікувань. Ну, реально, от він от, да, по подвісці все, якби вони поставили туди нормальні шини, то, в принципі, ми б нічого б ніхто й не розказував.
Ні, ну накачав же ж нормально.
Два ПТ.
Ну, па, знаєш, робоче.
Ну, це не шеститонні ж.
Це не шестито... Ну, поняв? В будь-якому разі. На шинах вказано тонна 800.
Це треба було по 2,5, от Юра каже, типа до десятки якраз. І воно ж, виходить, ти ж в запас на продуктивність, виходить, береш собі вагу.
На ловолі. По 2,5 грузоподъемность на каждой шине. Сзади.
Ну да, ну типа запас, ну запас ловол, потому що ж навісне. Навісне ж ти там можеш цеплять сівалки, все. Ну, суть не в тому. Воно на межі. І даже все равно на шині написано робоча то 2,5, а ото що там 4,6, то ж знаєш, як ото максимальне може там до розрива, чи до деформації, чи хер його зна що.
Короче, я дивився відос, там попався мені. Шеститонні, там должны бути ступиці, як на КамАЗі почти.
Ну так це як раніше.
Отакі з сухарями, ото, поняв?
Ну як раніше було, то ж да.
Оце шеститонні, і колеса, блядь, ну, наверное, отакі кабани.
Ну ширше, да. Ну, от в будь-якому разі
Ну, сэкономили.
Ну, в будь-якому разі 2 ПТС-4.
зекономили.
Да, ну, собственно.
Да, от получається він як четверка.
Та ніхто б туди 6 тонн, блядь, і не грузив.
Не, ну подожди, я дзвонив, блядь, да, та 6 тонн, не загальна маса, блядь, а 6 тонн.
А може, вони не поняли просто.
Да мені похеру, що вони не поняли.
А як ти возив в колхозі на обичних оце так по 6 тонн?
Та по 5, наверное, да, в середньому.
Ну, силоса, если хороший, то если мелкий, то там 5200 даже возил.
Ну.
Чисто. И плюс тонн 2200, ну, 7, 7,5. И ни хрена с ним не случалось.
Ні, ну це ти що, старою чи що?
Да.
Ні, ну саме вантажу просто.
Ну, 5, 5200 десь.
Во, ну в середньому 5 тонн.
Силос. Ну да, даже ще й менше потом.
Ну от, плюс-мінус.
Да.
Ні, ти ж не общу бери, а от іменно. Тут теж 2700 тара і 5 тонн теж 7,5, там плюс-мінус.
Короче, я на один прицеп нагрузив був щебенки К-700 з ковшом. Він мені херанув щебеночку, один ковш, і ще чуть-чуть. Ну, тут все хорошо буде. Я приїхав до ферми, блядь, на бок. Газую, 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 блядь. Не піднімається ні хера. Даже не вровняється з бортами, поняв? Тільки як херане, блядь, і отакий кулак посередині, блядь. Ти представляєш, пробило ото, там же ж така пластина.
<laughs>
Вот тако. Ну ніхера, прийшлось, ну, ребята херачили, конечно. Поняв? Не знаю, скільки мені там херанув.
Так а як воно? А борта у тебе які? Обичні ж були?
Дерев'яні був.
Ну, низенькі.
Ну, обичний оцей, блін, як в красюки ото.
Ну от 5 кубов, грубо говоря, 6, блядь. І скільки він там накидав, да, то ж?
Ну, блін, я не знаю.
Ну воно ж, а щебенка ж важка, капець яка.
Ну, короче, що було, те було. Бо це лично у мене, що вирвало нахрен.
А ото.
Прицеп не старий. 80 там якогось четвертого, п'ятого, ну, 5-6 років.
Ну, нормальний прицеп.
Да, нормально. Ну, от це тобі було нормально.
А може ти пальці забув поштопори?
Кого, блін? Нас там два було, нас не було чотири.
Па. Не бачити.
Ні.
Ну, коротше, оце така справа, якби, знаєш, ну все одно, ми його брали як шеститонник, то таке, що він там это, ну і з тим тиском робочим, навіть 4 тонни вони будуть як бочонки, ёлки-палки. Поняв, колеса.
2,5. Та воно ні.
Не знаю, чи 3, бля, ну.
На трьошку ото, як на 3 тони, ото, на одноосний прицепчик ото.
Да.
Ну, це типа того.
Буде пісня.
Так що трошки тут.
Или на общую 6.
Та що?
Я таке не косив.
Скільки це? 2700, да?
Ні, а це ж в этом, в кінці, поняв, воно ж собирається, там я ж уже і продуктивність убавив, щоб воно бі. Та тут сніг сипався так, я кастрюлі, блін, еле-еле успівав вставляти.
Я в хату зайшов, отам з тої сторони вікна не закрили, Бодю лягать спати. А воно сніжок падає на подоконник.
А, нормально.
Клас, бля. Тут позакривали, а там ніхрена.
Ну, то не затягує.
Ну, а що, Юра чи Юра, яка разниця, сказав, да, ти ж сказав, що это, бензодуєчку туди.
Ну, батько знав, що сказав.
Ну вже не сьогодні.
Ні.
Так яка ти що, ні?
Що, не хочеш сьогодні?
Ні.
Так поки грязні, он диви.
Пофіг, завтра теж будеш грати.
Ні, та це должен, вже 7 часов, 8 часов темно, ти що, блядь? Та
Ну ладно. Короче, на цьому епопея кончилась, бо зерна мало.
дощ змиє.
Якби було врожай, якби нормальний був, то тоді б зерна.
Да. Вообще пару днів попихтів.
Та пофіг, якби хай би воно лучше було те, блядь, зерно, знаєш. Пофіг, попихтіли б. Хай би воно.
Не, ну вещь, конечно, не четверка, что там.
Та ну, чи ти.
Ні, ну посівмат быстро приготовили.
Потому що воно ж очищено.
Ні, ну і посівмат, да. Ні, ну і що, ну все равно ж виставили так. Ну не четверка, да. Ну четверка, пробачте.
Четверка своє теж поробила дебело.
Да, нормально.
Це точно. Скільки з газу этого переноски тоді, да?
Кукурузи скільки він ще херачить.
Із газона ще значить, поначалу ото.
Ну да.
Зерно, да.
В кол.
Короче, нормальна хіромантія. І таке, і простеньке, да, отак от. Ну, места мало, понял?
Ну, ми з Юрою туди не вникаємо, в твоє простеньке.
Не, я он открываю.
Так а де? Так там не.
Открывать?
Да.
Так а тут ніфіга, он, блін.
Да, воно тут ніфіга, блядь.
Я он закрив.
Ну, зараз почнеш відкривати, блядь, насипеш отаке в один мішок, на.
Та при чому? Ну диви, та ні, ну чо, ну дивись, якщо серйозно.
Я понимаю,
Ти там вітерець виставив.
я зрозумів це.
І тут бачиш, що ти хочеш, щоб сюди падало, і все.
З 12-го року, да, чи з якого? Четверка.
Да, ну десь, ну склад уже ж був. Ну, десь три, наверное, на виставку їздили, це ж 13 там, наверное, да.
13-й. Перед війною. Ну да, от десь 13-го. От 12 років він оце там приловчався, вітерець, задвижки. Все ж він там, ми ж туди не ноль. Ми можемо тільки лопаткою підкрити.
Ще обратку він тільки нам добавляв побольше.
Да, щоб ми херачили мисками, то, да, перві года. Ой, блядь, ой-ой-ой.
Ну, а який перший? Один.
Ну, чи один, ну, так по 7 тонн херачили.
На наступний ми вже відос є ж. Ну да.
А три уходило
І 50% він його
Так, ні, 7 тонн. 7 тонн посівмата і там ще, блядь, 10 тонн, наверное, надо було покидати з обратки.
чисто.
Ой.
Не, наверное, ж може щось неправильно, може надо було, знаєш, наоборот, медленнее, типа.
Я не знаю, що надо було, Юра стояв на тому помостику, а я йому подавав миску.
На табуретку. Да, просто самому нереально, тому ми равно.
Ой, бля. Ні, а тут уже справа інша.
Там, да. Ну і гроші інші.
Пофіг, куном. Ну, пофіг, куном накидав, туди-сюди, сушарка працює.
Да.
Ну да, хоч якось.
Бо люди, да, бо люди переживали, колись писали, типа, нахер вона вам надо.
Ну, бач, пригодилось.
У вас тут сухо. Я говорю, та ну да, сухо аж за край. Чересчур сухо, блядь, що нема що і косить, блядь.
Ну нічого, цей год нема, можеш на той год буде.
Да.
Да.
Ну, короче, зосталась справа за малим, прибирання.
Може, зима хороша буде.
Юра, іди заправляй бензин.
Горобців давай.
Не, саме нелюбиме, да?
Та де вони у вас тут обнаглевші ваші?
Па, чуєш, от прибирання, да, саме нелюбиме вообще.
Нема, так нема горобців, да?
От поработать фіг з ним, а прибирать хай хто-нибудь другий.
Так, оце ж давайте зацепляємо, убираємо, да?
Ні. Наверно, ні.
Чого?
Це туди.
Чи це зерно ми соберемо, кинемо тут дома
Та
Да, тут в
возу?
тут засасывать этими курям.
тачку кинем, подивимося. Курям.
Куда? Там камни.
Не, ну понятно, ну то завтра.
А, ну все, ну ладно, то таке вже. Будемо вирішувати, що робити.